Лише на критично важливих перехрестях. В Івано-Франківській громаді з шістдесяти трьох світлофорів, які на балансі у міськсвітла, у випадку знеструмлень працюють десять. Торік, додає очільник підприємства, вони були оснащені блоками безперебійного живлення.
Ці блоки встановлені на таких об'єктах: це Івасюка Івана Павла Другого, Івасюка Вовчинецька Надрічна, Василянок Вовчинецька, Василянок Галицька, Василянок Грушевського, Галицька Горбачевського, Галицька е, Тролейбусна, Коновальця Петлюри, Бандери Сахарова, Івасюка Микитинецька.
У планах підприємства, каже Роман Криволінський, модернізувати блоками безперебійного живлення ще стільки ж світлофорів.
Попередньо вже погоджені місця, де вони будуть встановлені. Наразі ми бачимо, ці місця погодила комісія з безпеки руху спільно з поліцією, тому планується найближчим часом їхнє встановлення і закупівля. Даний блок складається з таких основних елементів: це ящик електромонтажний, який оснащений системою охолодження та підігріву, батареї самі, система захисту цих батарей, щоб від розряду, заряд, перезаряду, контролер самий, зарядний пристрій, інвертор і А В Р, переключення в разі відключення електроенергії.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків дав доручення модернізувати дані світлофорні об'єкти до вересня. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».